Вчора залили ми цю кімнату, двадцять один квадратний метр. Товщина тут, ну, максимум три сантиметри, два-три сантиметри. На товщину ось У Д профіля місцями підкладали там ще сантиметр. Пішло в нас шість мішків цементу по двадцять п'ять кілограм. Ну і піска там. Піска отак. З усієї кучі отак піска пішло.
Угу. Детальне пояснення.
Да.
І ще відро.
Наляпала корова.
Сняла.
Зняла.
Той раз не опадала, а цей раз.
Ого.
Ось і
Яку кімнату робимо?
Що?
Яку кімнату робимо?
Це зала. <laughs> Вітальня.
Отак, ми по-скромному.
Сіни. Якщо хтось каже, що по плитах перекриття чорнова стяжка не треба, то не робіть. Я в себе буду робити, щоб була ідеально рівна поверхня під гідроізоляцію, потім під пінопласт. А як по цих горбелях пінопласт покласти, я не знаю. На другий день після заливки правилом зашліфовую все, що нерівно було, все щухрується добре. І буде ідеально, ось як яйце.
Яйце, райце.
Яйце, райце. І водичкою полить обов'язково.
Обязательно.
Обов'язково.